Воно дарує світло і забезпечує гарний настрій. Однак може бути дуже небезпечним, особливо влітку, коли сонячна активність досягає свого максимуму. Перше правило, вважають одесити, це не забувати про сонцезахисний крем і головний убір.
Я під шапкою і все, більш нічого, і помазався.
Теж мажемося до загара, після загара, так? А то беремо місце під зонтиком і загораємо. Дуже приємно. Ми перший раз в Одесі, ми з Сум, і тому дуже гарно, навіть якщо время таке.
Я в основном использую SPF.
Да. Солнцезащитный крем.
50.
Лучше, да.
Потому что так он лучше защищает кожу. Более сильные фильтры.
Я вообще так поздно не прихожу, но сегодня так получилось. Я стараюсь к этому времени уже уйти с пляжа.
То есть лучше до 11?
Ну, конечно, с 8 до 11, и потом можно заниматься своими делами.
А в воде можно сгореть?
Ну, конечно, вода же еще отражает, еще больше можно сгореть.
Кепочками, зонтиками. Водички пьем побольше.
Чиста вода – надійний засіб, щоб уникнути зневоднення організму. Її необхідно пити впродовж усього дня. Корисно випивати склянку до прийому їжі, а також поповнювати свій водний баланс за потреби.
На жаль, треба би пити натуральну воду, але випиваємо напої, то багато, і 4 літри.
Хотя бы литра 2, не меньше, если до обеда сидеть только.
А это чистая вода или любая?
Не, ну, конечно, чистая вода. Не сладкая, естественно.
Литра 2, наверное.
Чистой воды, да?
Да. Чай, кофе, вода.
Приблизительно 1,5 литра где-то.
Ну да, полтора-два где-то так.
Это должна быть чистая вода или любые напитки?
Чистая
Нет, конечно, вода.
Певно, немає жодної людини, яка хоча б раз за життя не згоріла на сонці. Поруч із необхідним теплом і вітаміном Д, як природніми дарунками сонця, чатує і небезпека – сонячне випромінювання та опіки. Що вас рятує від почервоніння шкіри й інших ознак отримання такої травми? Респонденти дають наступні відповіді.
Можна і сметанкою, так можна. Ну, особливо беремо креми, обично креми беремо.
Самое первое – это пантенол, сметана. Это уже крайний случай.
Сметана помогает?
Конечно, очень. Если ожог уже.
Пантенол?
Пантенол, да, и все.
А сметана может?
Нет.
Нет.
Почему?
Мне кажется, это не очень рабочий метод.
На півдні дуже багато сонця та сонячної активності. Помірна засмага може бути навіть корисною, якщо обережно ставитися до перебування під променями. Особливо уважними необхідно бути людям зі світлою шкірою та з рудим волоссям. Також у групі ризику діти. Основні рекомендації для безпечного літа не складні. Засмагати до 11 ранку і після 16 години вечора. Користуватися захисними засобами з SPF не нижче 30, Носити головні убори і пити щонайменше 1,5 літри чистої води на день.